Халеакала не просто найвища гора на Maui, хоча цифра 3000 метрів над рівнем моря вражає. Халеакала – це сплячий вулкан. Хто не знає, всі Гавайські острови вулканічного походження. Про місцеві вулкани розповім вам пізніше, а про Халеакалу згадала тому, що навколо неї простягається найекзотичніша на Гаваях траса. Її називають «Дорога на Хану». Сама по собі Хана – маленьке містечко з населенням менше як 1500 людей. Тут протягом року завжди йдуть дощі, навіть якщо весь острів потопає у сонці. Зате дорога до Хани – це справжня пригода. Попри те, що від столиці Кахулуї до Хани менше 100 кілометрів, швидше як за 3 години ви її не подолаєте. Вас супроводжуватимуть різні емоції. А в когось і зовсім нерви здадуть, але однаково не повернете назад, бо важко це зробити там, де дорога вужча за машину, вітер збиває з ніг, а навколо зловіще застигла вулканічна лава. Це не страшилка, це реалії. Так виглядає нижня дорога. Є ще верхня дорога до Хани. Остання – абсолютна протилежність нижній. Джунглі, водоспади, місточки – це те, що вас супроводжуватиме. Відчуття, ніби ви у юрському періоді. Власне, парк юрського періоду тут і знімали. Але ми не шукаємо легких шляхів. Ми фаталісти. Скажу вам чесно, навіть попри багату уяву, такого ми не очікували. Не вкладалося в голові, що за якихось 50 миль звідси затишні золоті пляжі заповнені туристами. Вітерець ані не дмухне, а діти захоплено видивляються в воді великих зелених черепах. Натомість починаєш розуміти, що на Марсі не так уже й погано, треба тільки звикнути. Ну і потім раз – і не віриш своїм очам. Але факт залишається фактом.
Від серця відлягає, дихання стає рівнішим, наявність домашньої худоби свідчить про близькість людей. Навіть нехай гіпотетично. Я не про тих, чиї побиті машини цілими пачками валяються у проваллі. Ознаки життя ми і справді відчували. У чорному марсіанському пейзажі з'являлося щось схоже на оселі, але останні скидалися більше на келії затвірників, обкладені вулканічним камінням. Ми було подумали, що найстрашніше все позаду, а все насправді тільки починалося. Дорога більше скидалася на стежку, а вітер збивав сніг. Але що може зупинити відчайдушних шукачів адреналіну? Зараз я навмисне не вимикатиму інтершум. Я хочу, щоб ми прокайфували разом. Ну як вам звукотерапія? Але нам і цього здалося замало, і ми поперлися на вулканічні скелі. Ну і поплатилися. Да, без поранень не обійшлося, ну але як інакше знімати? Немає навіть чим обробити. Що робити? Немає чим обробити навіть. Є вода, зараз дам тобі. Оце, знаєш, як у нас кажуть, Федір Гузиця. <laughs> Ой, ужас, ця нога покривавлена.
Далі нас чекав перевал. Круті скелі і обриви, звивисті серпантини, неймовірні пейзажі, ввічливі водії, що терпляче пропускали дорогу. І коли за черговим закрутом вигулькнули пишні крони джунглів, ми нарешті полегшено видихнули. Так, ми її подолали. Нижню дорогу на Хану офіційно вважають однією з найнебезпечніших у світі доріг. І нам пощастить таки скупатися у водоспаді. Але це вже буде зовсім інша історія.